Всім привіт, друзі! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назар Святослав Костишин. І в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між Сталіном та Гітлером. Підписники мого каналу кожного разу вибирають тему для нового відео, тому підписуйся на мій канал і вибирай нові теми для роликів. Приємного вам перегляду!
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Ставлення до свого минулого. Комуністи негативно ставилися до Російської імперії, розглядаючи країну як імперіалістичну і буржуазну. В свою чергу Гітлер захоплювався кайзерською Німеччиною і хотів відродити колишню велич Рейху, але в той же час презирав установлений, установлений демократичний режим Веймарської республіки. Економіка. В радянського та нацистського режиму були схожі риси економіки, але знак дорівнює між економічними системами Рейху і Союзу ставити точно не можна. Не дивлячись на всі регуляції, гітлерівська економіка не була залишена елементів приватної власності і, більш того, займала досить таки важливу частину економіки Німеччини. В Німеччині існував ряд великих промисловців, котрі за Гітлера мало того, що продовжували активно працювати, так ще й нарощували власні капітали. Той же концерн Крупп, котрий виконував багато воєнних наказів Гітлера. Що ж стосується експропріації майна, то вона проходила в основному тільки у євреїв. Радянський Союз же мав повністю централізовану економіку, а приватна власність на засоби виробництва не існувала. Будь-які спроби створення приватних підприємств жорстоко каралися. Расизм. Расизм – одна з самих очевидних відмінностей між Сталіном і Гітлером. Расизм був властивий націонал-соціалізму і, більш того, практично вся ідеологія навколо Гітлера, навколо Гітлера базувалася саме на ньому. Гітлер постійно розказував про великих арійців і про їхнє історичне значення. Євреї ж в його історії займали особливе місце зрадників і ворогів. Риторика Сталіна і комуністів в цілому основувалася на класовій ворожнечі. Центральним ворогом для комуністів була буржуазія, неважливо якої національності та походження. Сталінська політика мала деякі антисемітські погляди, одначе антисемітизм не займав центральне місце в політиці і був досить таки вибірковим на відміну від нацистського. Це також відображалося в поглядах, які стосувалися націоналізму. В той час як Гітлер відстоював інтереси конкретної нації, то Сталін, у свою чергу, як і всі комуністи, був інтернаціоналістом і підтримував комуністичний інтернаціонал. Роль особистості в ідеології. Гітлер по факту став родоначальником ідеології і сам же став її втілювати в життя. Націонал-соціалізм нерозривно пов'язаний з фігурою Гітлера. Його існування без нього представлялося неможливим.
Більш того, сам нацизм був суто німецькою ідеологією. Не дивлячись на те, що сталінізм виділяють як окрему ідеологічну систему, він все одно являвся продовженням ідей Маркса, Енгельса і Леніна. Сталін не був родоначальником принципі... принципіально нового руху, а був продовжувачем ідей багатьох мислителів. Ідея соціалізму і комунізму співіснувала в відриві від Сталіна і могли розповсюдитися в інших країнах. Політична еліта. При більшовиках відбувалася тотальна зміна кадрів. Практично всі державні діячі Російської імперії були усунені з посад і піддані репресіям. Лише деякі колишні російські діячі змогли продовжити службу при більшовиках. Зміна режиму пропонувала певну зміну свого складу. Єдина сфера, де відбулася зміна не з таким розмахом, це армія. Та й то деякі офіцери, котрі перейшли на сторону більшовиків, згодом були репресовані. У випадку ж з Гітлером все було трохи інакше. Не дивлячись на зачистки державного апарату, Гітлер часто опирався на старі еліти, котрі симпатизували націонал-соціалізму. Більш того, Гітлер з повагою відносився до діячів кайзерської Німеччини і до ветеранів Першої світової війни. Лагері смерті. Не дивлячись на те, що при обох режимах існували концтабори, в Німеччині під час війни існувало унікальне явище, котрого не було в С Р С Р, а саме табора смерті. В табори смерті поміщали расово невірних людей, ворогів нацистського режиму, комуністів і так далі. Вони існували з єдиною ціллю – знищувати населення. Експансія. Ставлення до експансії в обох диктаторів було принципіально різним. Гітлер виправдовував експансію як розширення життєвого простору для німецького народу. Спочатку його розширення взагалі мотивувалося виключно як об'єднання німецького народу. Річ йде про Австрію. А вже після того отримало більш військовий характер. Насправді ж риторика Гітлера на рахунок експансії прямо контролювалася кількістю армії Німеччини. В перші роки після приходу до влади Гітлер взагалі нерідко товкав пацифістські речі і розказував, як він прагне миру в Європі. Що ж стосується Сталіна, то його погляди, очевидно, були пов'язані з марксизмом і соціалістичними революціями. Експансія Радянського Союзу розглядалася як звільнення народу від буржуазних режимів. Варто зазначити, що Сталін на початку свого правління виступав з позиції соціалізму в окремо взятій країні, що відштовхувало тезу про світову революцію, підтримуючу багатьма лівими. Легітимність і прихід до влади також відрізнялися. Гітлер, як не дивно, спочатку мав гарні відносини з країнами Європи, на відміну від С Р С Р, який довгий час перебував в ізоляції і навіть після визнання європейські держави ставилися до нього з обережністю і ворожістю. Це пов'язано з тим, як режими установили власну владу. Більшовики прийшли до влади шляхом державного перевороту і по факту були призвідниками громадянської війни в Росії. Більш того, на початку призивали до світової революції і погрожували всім країнам світу. Сам же Сталін став по факту другим керівником після Леніна і так само прийшов до влади в результаті кровавої боротьби за владу і розправами над опонентами. Гітлер також здійснив спробу державного перевороту, але невдалу, після чого переключився в легітимне поле політичної боротьби. Його партія декілька років підряд набирала суттєві голоса в парламенті і в результаті зайняла лідерське положення. Самого ж Гітлера на посаду канцлера назначив тодішній президент Гіндер... Гінденбург, хоча там і мали місце маніпуляції. Таким чином Гітлер встановив власну владу легітимно, без переворотів і громадянських війн, на відміну від більшовиків. Саме тому Гітлера сприймали як легітимного правителя. Зачистки вже стали відбуватися після приходу до влади. Що ж, ну а на цьому в мене все. Всі ставте вподобайки, пишіть коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Діліться цим відео в соціальних мережах. Всім до зустрічі!